Привіт, любі друзі! Часто на консультаціях мені клієнти кажуть: зараз літо і я не п'ю вітаміни, тому що багато свіжих овочів і фруктів, і мені цього достатньо. Ви теж такої думки? То я вас розчарую. Чому? Тому що яке б не було ваше харчування, багате на овочі та фрукти, ми не можемо забезпечити за рахунок них потребу нашу щоденну у вітамінах і мінералах. Уявіть собі, кожній клітині нашого організму щодня потрібно більше 10, більше 100 видів поживних речовин. Це і білки, і жири, і вуглеводи, це 16 вітамінів, більше 27 мікро- і макроелементів, це поліненасищені жирні кислоти, омега-3, омега-9, це фітонутрієнти і, звичайно, це водичка. І, на жаль, якість наших продуктів харчування не може нам забезпечити цю щоденну потребу. Але ж ви хочете, щоб ваші клітинки були здорові. Хочете, для цього їм потрібна міцна мембрана, яка б не захищала клітину від різних агентів, бактерій, вірусів і так далі. Наші клітинки повинні бути здатні мати опір до всіх вірусів і бактерій, до токсинів. І тільки таке повне забезпечення щодня потреби організму в корисних речовинах буде здатне зміцнити наш імунітет і забезпечить нам належне здоров'я. І уявіть собі, адже в нашому організмі синтезуються лише деякі види вітамінів групи Б, вітамін К, і то при умові, що у вас нормально працює кишківник. Але досвід і дослідження вчених показують, що більше у 90% населення якраз є проблеми з травленням і проблеми з кишківником. Тобто тут важко догадуватися, що синтезуються там вітаміни групи Б. Звичайно, при такій ситуації вони не будуть синтезуватися. Ви боїтесь передозування? Не бійтесь, адже більше вітамінів таких мають водорозчинні. Тобто вони в організмі працюють лише нетривалий час, кілька годин, і потім виводяться у нас з сечею. Це і вітаміни групи Б, і добре нам відомий вітамін С. І лише вітаміни жиророзчинні, такі як А, Д, Е, К, накопичуються в організмі, тому їх треба приймати курсами. Тож, приймати чи не приймати вітаміни влітку? Звичайно, приймати і влітку, і восени, і в зимі, і навесні. 4 пори року. Хоча б Забезпечте себе основними вітамінами і мікроелементами, які знаходяться в мультивітамінних комплексах. І ви тоді будете впевнені, що щодня ви даєте своєму організму поживні речовини для утворення клітин, які в нас утворюються щодня мільярдами, мільярдами, частина відмирає і утворюються нові. Обновлюються наші органи, наша печінка, наша слизова кишківника, наші еритроцити, створюються гормони, синтезуються, адже для їх синтезу теж потрібні вітаміни, для утворення ферментів, які синтезує наша підшлункова залоза. А ви знаєте, що наша підшлункова синтезує більше 7 тисяч ферментів, і кожний з них складається з білка, вітаміна чи мінерала. Якщо немає однієї складової, то про який фермент ми можемо говорити? З цього починаються програми травлення. Тож ви ще роздумуєте, чи пити вітаміни, чи ні? Пити. А які вибрати? Про це ми поговоримо в наступному відео.